А зараз у оновленій рубриці «Що скажете?» ми покажемо вам чоловіка, який боїться жінок і цнотливий у 71. І обговоримо цю фобію з українцями. Чи бояться наші чоловіки жінок? Чому? Давайте дивитися.
Привіт! Це рубрика «Що скажете?». Ми обговоримо разом із вами найскандальніші, найкумедніші і найшаленіші теми. Сьогодні у випуску три супертеми. Ми покажемо незайманого чоловіка, який у 71 рік ховається від жінок. І обговоримо, чи боїтеся жінок ви.
Опасні дуже.
Покажемо політика, який голим вийшов на нараду. І поговоримо про курйози дистанційної роботи і нарад онлайн. Покажемо коханців, які втікають через вікна та балкони. І поговоримо, що зробите ви, якщо знайдете коханця чи коханку у своїй шафі чи на балконі.
Не заважав би йому злазить, бо ще вб'ється.
У мене 22-й поверх. <laughs> Навряд чи, щоб коханка через вікно уходила. Або коханець.
Ви не повірите, чоловік боїться жінок, у нього фобія. І в 71 рік він незайманий. Це реальна історія. У Африці в 16 років він зачинився у своєму будинку і відгородився від жінок високим парканом. І так у страху просидів цілих 55 років, не підпускаючи жодної жінки, інформує Міров.
Або він альфа-самець, або він хворий.
Шкода його.
Марно витрачене життя.
Думаєте, йому варто розповісти, що він втратив?
Може, ще є шанс спробувати. Хто його знає. 71 рік це таке, да.
Це може бути.
А ви боїтеся жінок, як наш герой з новини? І чому?
То чисто я коли виросту. Це стало ще 50 років прожити, і буде все те саме. Бо вона тримають в заручниках. Сказали, або йдеш на мост зі мною, або туди от. За аркою дружби народів падаєш в канаву.
Я не знаю, не треба їх боятися. Опасні дуже.
Трошки боюсь. Просто побоююсь.
Дистанційна робота, навчання – це дуже зручно, однак інколи ще й як соромно. Це страшний сон кожного, хто хоч раз виходив на онлайн-зідзвон. Американський журналіст працював із дому і вийшов у прямий ефір без штанів, інформує CNN.
Без штанів. А, напевно, йому комфортно було. Я думаю, да. Я думаю, і людям комфортно було за цим поспостерігати.
А канадський політик взагалі опинився на робочій нараді повністю голим. Пояснив, що переодягався після пробіжки із випадково увімкненою камерою, повідомляє BBC.
Ну, з ким не буває.
По кайфу. Головне, щоб не душно було.
А з вами траплялися курйозні історії під час роботи чи уроку дистанційно через камеру?
Вчитель історії якось дивно на мене дивиться. І я розумію, що всі жарти, які були про нього, що всі сміхи, я говорила з включеним мікрофоном. Я дуже сподіваюся, що він про це вже все забув. Сергій Володимирович, добрий день.
Ситуація неприємна, але життєва. Приходите додому, а там сюрприз. Зрада. І смішно, і гірко водночас. В Бразилії голий коханець втік із вікна по зв'язаних футболках, доки його коханка із своїм чоловіком сварилися на балконі, пише Daily Mail. А у Вінниці голий горе-коханець намагався втекти через балкон 10-го поверху. Однак щось защемив у вікні і застряг. Його визволяли рятувальники. А тепер уявіть, що ви приходите додому і знаходите у шафі чи на балконі коханця чи коханку вашої другої половинки. Що робитимете?
У мене 22-й поверх.
Не вистачить
Навряд чи, щоб коханка через вікно уходила або коханець.
Як в тому анекдоті, знаєте, сядьте поруч, я вас сфотографую на пам'ятник.
Не заважав би йому злазить, бо ще вб'ється.
Закрила двері і пішла б і більше не поверталась до нього.
То було, певно, останнє, що я могла сказати <laughs> до побачення, або, як кажуть, написали б надгробку, да? <laughs> Дату смерті.
Як вам такий формат? Будьте певні, ми обговоримо все.